Мої вітання, друзі! Сьогодні готую салат, де ніжність у кожному шарі. Виглядає святково, наче святковий тортик, а смакує ще краще. Ніжні шари, соковиті печериці, вершковий сир, крабові палички і вся ця красота готується легко, без зайвих зусиль. Тож давайте приготуємо разом. Для цього салату я взяла чотириста грам печериць, крабові палички двісті п'ятдесят грам, сто п'ятдесят грам твердого сиру, варені яйця чотири штуки, одна цибулина та майонез для прошарування. І один важливий момент. Усі продукти повинні бути охолодженими. Так салат триматиме форму і виглядатиме акуратно, шар до шару. Починаю з грибів, адже вони тут відіграють одну з головних ролей. Нарізаю їх невеликими кубиками. Найсмачніші вони саме в поєднанні з рум'яною цибулею. Тому на суху сковороду викладаю печериці і чекаю, поки зайва волога повністю випарується. Тим часом нарізаю цибулю кубиками, так, щоб після обсмажування вона залишилася соковитою. На іншій сковороді вже з олією обсмажую цибулю до м'якого та легкого рум'янцю. А гриби тим часом виділили багато рідини. Її можна злити, щоб пришвидшити підрум'янення. Коли цибуля набуде гарного золотистого кольору, перекладаю до неї гриби, перемішую і даю їм ще кілька хвилин разом продовжуватися обсмажувати. Додаю сіль та перець, усе ретельно перемішую. Хвилину тримаю на вогні. А потім перекладаю на тарілку і залишаю остигати. Формувати салат буду на широкій тарілці з роз'ємним кільцем діаметром двадцять сантиметрів. А якщо спеціального кільця немає, можна формувати шари просто на тарілку, тільки потрібно добре утрамбовувати кожен шар. Перекладаю гриби в кільце. Це буде перший шар. І майонез поки не знадобиться, адже печериці вже містять достатньо олії після обсмажування. Дрібно нарізаю зелену цибулю, акуратно посипаю нею гриби.
Розрівнюю поверхню і роблю легку сітку з майонезу для соковитості. Переходимо до варених яєць. Натираю їх на великій терці прямо в кільце. Так виходить легка повітряна текстура. Хочете кубиками? Будь ласка, робіть, як вам більше смакує. Цей салат дуже дружній до експериментів. Поверхню акуратно розрівнюю і проходжусь майонезом. Щедро, адже яйця люблять соковитість. Тепер крабові палички. Нарізаю дрібно ножем. Можна і натерти, якщо так зручніше. Крабові палички – частий гість у салатах. Сьогодні вони поєднуються зі смаженими грибами. І це дає абсолютно нову цікаву нотку. Якщо хочете урізноманітнити смак, спробуйте замінити палички на креветки, горбушу, тунець або навіть шинку. Кожного разу смак буде інший. Розкладаю рівномірно і знову пройдуся тонким шаром майонезу. Переходимо до сиру. Натираю його на середню терку. Сир додає вершковості і створює делікатний фінальний штрих. Легенько промащую майонезом поверхню. Це буде завершальний шар нашого салату. Тепер накриваю плівкою і ставлю в холодильник на дві-три години. За цей час усі шари просочаться, подружаться і утворять гармонійний смак. І результат буде значно яскравішим і насиченішим. Переходимо до прикрашання. Оформляти салат можна на свій смак, як душа підкаже. Я вирішила покрити поверхню натертим яєчним білком. І зверху легенько посипаю нарізаною зеленою цибулькою. Погляньте тільки, яка це краса! Салат виглядає, мов маленький святковий тортик. Обирайте декор під свій настрій, і у будь-якому варіанті він виглядатиме святково й апетитно. Друзі, обов'язково приготуйте цей салат, він дарує гарний настрій. Ваші гості будуть у захваті. Перевірено не один раз. Якщо рецепт вам сподобався, підтримайте це відео вподобайкою. Підписуйтесь на канал і не забудьте про дзвіночок. Попереду ще багато смачних ідей і для святкових, і щоденних меню. Дякую, що були зі мною на кухні. До нових смачних зустрічей, всім миру та добра!